Розпочинаємо роботу спільного засідання постійних комісій. На порядку денному у нас 9 питань. З порядком денним всі депутати ознайомлені?
Так, ознайомлені.
Нема потреби зачитувати. Тож розпочинаємо нашу роботу. Слідуюче питання про внесення змін до програми мобілізаційної підготовки та мобілізації на території Чорнухинської громади на 24-26 роки.
На жаль, процес мобілізації триває і посилюється. Всі кошти, що виділялися по програмі на 25 рік, вже освоєні і немає паливно-мастильних матеріалів для забезпечення оповіщення і доставки військовозобов'язаних на збірні пункти. Тому пропонується на 25 рік збільшити на 215 тисяч захід перевезення резервістів та військовозобов'язаних від дільниць оповіщення місць проживання до таких центрів збірних пунктів та від збірних пунктів до військових частин. А також на 26 рік пропонується заходами програми було передбачено 550 тисяч. Ми вже розуміємо, що цих коштів в зв'язку із вартістю паливно-мастильних збільшенням не вистачить. Пропонується на 26 рік збільшити на 650. Тобто на 26 рік дані заходи будуть передбачені в сумі 1 мільйон 200.
Нема запитань більше депутатів? Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую. Слідуюче питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Чорнухинський центр первинної медико-санітарної допомоги на 25-27 роки. Будь ласка.
Виносимо на розгляд сесії зміни до програми фінансової підтримки, зокрема у заходах по видатках на оплату праці збільшення 153 тисячі, щоб до кінця року забезпечити, ну там по можливості, і на придбання предметів, матеріалів, обладнання інвентарю, зокрема це паливно-мастильні матеріали. Збільшуємо суму на 50 тисяч гривень. І всього 203 тисячі збільшується по програмі на 2025 рік.
Це з вашим фінансовим планом воно узгоджується, чи як?
А з фінансовим планом вже будемо зміни по плану вносити вже в грудні тоді.
Зрозуміло. Депутати, є запитання? Нема запитань. Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую.
Дякую.
Слідуюче питання про відміну рішення 62-ї сесії 8-го скликання під час дії воєнного стану від 23 жовтня 2025 року номер 3028 про внесення змін до рішення 49-ї сесії 8-го скликання під час дії воєнного стану від 27 лютого 2025 року номер 2235 про передачу у 2025 році міжбюджетного трансферу з бюджету Чорнухинської громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному бюджету.
Що я хочу сказати? Коли ми готували це рішення, ми звернули увагу, що дев'ятий загін МЧС у нашого, він там перейменований був, або 9-й загін остався, а вони раніше були третього державного пожежного рятувального загону, а зараз стали другого. Підпис керівник не змінився, але ту установу закрили, перейменували цей. Коли ми вже готувалися укладати договір, ми це побачили. Через що виносимо на ваш розгляд рішення про відміну попереднього. Зрозуміли, бо кошти були виділені, ну, як би по цьому рішенню на третій загін, а зараз він другий.
На третій загін.
І це сліду...
Третій загін, він, ну,
Ну, зрозуміло, це ми зрозуміли. Слідуюче це питання буде ці самі кошти ми перерозглянемо. Так, зрозуміло.
да. І ми відміняємо те і приймаємо договір, вже в нас є підготовленим
Ну,
На нову.
із другим загоном, а для того, щоб ми його почали перерахувати кошти, нам треба оці рішення.
хорошо, то зрозуміло. Нема запитань, да, депутати?
Нема.
Голосуємо за внесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую. Слідуюче питання про передачу у 2025 році міжбюджетного трансферу з бюджету Чорнухинської громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету до державного бюджету.
Те, що з попереднього ми зняли, значить, ми приймаємо просто нове рішення на нову установу. Другий державний пожежно-рятувальний загін Головного управління Державної служби України надзвичайних ситуацій в сумі 55 тисяч на придбання пожежного обладнання, пожежно-технічного обладнання.
Ну, ви пам'ятаєте, на попередніх сесіях ми цю суму вже затверджували. Це просто перезатверджували. Так, нема запитань. Да? Голосуємо за внесення дане питання на розгляд сесії. Так, дякую. Слідуюче питання про внесення змін до рішення 52-ї сесії 8-го скликання під час дії воєнного стану від 22 квітня 2025 року номер 2435 про передачу у 2025 році міжбюджетного трансферу з бюджету Чорнухинської громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету до державного бюджету.
Це те, що доповідала Лариса Миколаївна, вона вносить зміни до програми, і ми, відповідно, вносимо зміни до рішення про передачу міжбюджетних трансфертів, бо у нашому рішенні також звучало тільки для закупівлі та розміщення додаткових вузлів відеоспостереження на території громади. І ми доповнюємо цей пункт та придбання комп'ютерної техніки.
Мгм.
Гроші в них, вони, ну, це ми просто, щоб вже нікого ніяких питань не виникло.
Ну, зрозуміємо, ми ж, да. Просто технічне питання.
Так.
Так, голосуємо за внесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую. Слідуюче питання про внесення змін до бюджету Чорнухинської громади на 25 рік.
Значить, на ваш розгляд виносяться наступні зміни. Земельний податок з фізичних осіб добавляємо, збільшуємо 402 тисячі 623 гривні. І зменшуємо інші субвенції з місцевого бюджету, це обласний бюджет 7024, це не використано на санаторно-курортне лікування, але суми, ну, щоб забезпечити повністю відпочинок, їх недостатньо, тому вертаємо до обласного бюджету, знімаємо з доходів.
Наші доходи в сумі 402 тисячі 623 гривні виділяємо на реалізація національної програми інформатизації по освіті 11 тисяч 100, 1021, 79 тисяч 923 гривні на дератизацію. По коду 333 забезпечення молодіжними центрами соціального становлення та розвитку молоді та інші заходи в сфері молодіжної політики 70 тисяч. По фінансовому відділу на відрядження 3 тисячі, по відділу соціального захисту та охорони здоров'я на первинну медичну допомогу 49 тисяч 600 придбання паливомастильних, виконавчий комітет 0150 100 тисяч. Лариса.
Паливно-мастильні матеріали.
Та паливомастильні, я, мабуть, отам перерозподіла ці, ну, паливомастильні. І 7110 реалізація програми в галузі сільського господарства, програми підтримки та розвитку сільського господарства на території Чорнухинської селищної ради 27 тисяч, вибачте, 2730 код, 89 тисяч. Це по отих усіх заходах, по коровах, по цьому всьому, це відділ економіки зібрав, підрахував, і загальна сума 89 тисяч. Вільні залишки направляємо коштів. Програма фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства лікарня 100 тисяч на електроенергію. Первинна медична допомога населенню 77 тисяч заробітна плата з нарахуваннями. По центру надання соціальних послуг 170 тисяч заробітна плата, нарахування 33 тисячі 900. Дошкільна освіта, водопостачання 8 тисяч 700, школи, надання загальної середньої освіти, електроенергія 132 тисячі 400, водопостачання 3 тисячі 400, позашкільна освіта, електроенергія 2 тисячі, спортивна школа, електроенергія 2 тисячі, 1141 заробітна плата 24 тисячі, по 0150 на заробітну плату 1 300 000 і нарахування 280 тисяч. Загальна сума 2 мільйони 133 тисячі 400. Далі робимо перерозподіл коштів, знімаємо по 1141 забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти із нарахуванням 23 тисячі і додаємо їх на заробітну плату їм 23 тисячі. По виконкому ми знімаємо із 2210, вибачте, збільшуємо 100 тисяч на 2210 і зменшуємо на Заходи та роботи з територіальної оборони 100 тисяч. Вони у нас були виділені першим бюджетом. І так ми нікому так поставили, думаємо, вдруг десь щось комусь прийдеться придбавати. Те, що ми їх не використали, до кінця року не використаємо. Загальна сума перерозподілу 123 тисячі. І знімаємо 7 тисяч 24 гривні, інші заходи в сфері соціального захисту, соціального забезпечення. Те, що я говорила, це санаторно-курортне лікування.
Ми їх повертаємо, так?
Так, ми їх повертаємо.
А чи
Знімемо. Вони їх нас не профінансували.
є лікування?
Що?
Чи є лікування?
Санаторно-курортне.
Це не санаторно-курортне, це з обласних коштів виділилося на адаптацію військовослужбовців.
Ой.
Цих коштів у нас всі бажаючі вже оздоровилися, а цих коштів на одну путівку
Да? Ну,
не хватає нам.
не.
І просто воно нам ні туди, ні сюди, і бажаючих у нас нема, і вони забирають, будуть перерозподіляти.
Яка сума повертання? Яка сума повертання?
Та ну 7 тисяч,
7 тисяч 24
Да.
це такий
гривні.
Все ясно, все,
кустик,
Да.
дякую, дякую.
да.
Поняли? Нам не хватає.
Все ясно, да, дякую.
Валентина Олександрівна, по відділу освіти на заробітну плату.
Олександрівна.
Це що? Кому?
Та це 23
Бухгалтерія 1141.
Яка там сума?
Ну, перерозподіл 23 і 24 додаємо.
тисячі.
У них до кінця року, тому що вони получають, ну, для того, щоб закрити. Це ніяких додаткових виплат, для того, щоб закрити виплати.
Та я якраз не заперечую проти додаткових виплат, тому що такі самі працівники, як всі
Ні, це...
Не включені додаткові.
інші.
Ні, додаткові виплати, у них написано грошова винагорода,
Не включені.
Да.
але по їхньому законодавству грошові винагороди у них не передбачено.
Просто у мене була така ситуація, що я там, ну, була моя проблема, я вирішувала з бухгалтерами і говорю, що на наступний рік я виправлюся. А вони мені говорять, що на наступний рік, Світлана Миколаївна, будете виправлятися перед кимсь іншим. Тому що при такій заробітній платі і при такому навантаженні, яке є у бухгалтерів відділу освіти, ну, дуже важко. Ви їх пожалійте, Валентина Олександрівна. Десь чимсь підтримайте їх, бо ми таких бухгалтерів не знайдемо.
Давайте судити з того. Матеріально, ні, ми ж їм неодноразово додавали, як я не кажу, і порівнюючи з попередніми роками, то у цьому році, я не скажу найкраще од усіх, ні, але, ну, відносно, понімаєте, в них, ну як пояснити, у них посадові оклади дуже малі. От в усіх малі, а в них самі менші, навіть беручи того головного бухгалтера.
Навіть не посадові особи. Вони не посадові особи.
І навіть при тому, що я озвучу, що премії 200%, вони получають те, що вони ото вам розказали.
Ну, це через те, що вони не посадові особи. Да.
Ну, це при тому, що надбавка 50, скільки відсотків, і плюс премії. То получають вони небагато, мов би звучить, ага, премії 200%, а при посадовому окладі, ну, воно небагато. Але виплачена матеріальна допомога на оздоровлення і плюс оце ті кошти для того, щоб закрити до кінця року на тому рівні, що вони зараз получають.
Так, зрозуміло?
Все
Олександр,
У мене питання
включено.
Ну,
Ага, так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, більше місяця тому назад директор Гвіздівського ліцею подала лист прохання про можливість введення 0,5%.
Поки що збільшення не один і цей лист у нас лежить, мабуть, штук 3 чи 4 листи, вони ще поки що, ну, не розглядалися. На сесію я їх не, ну, зрозумійте мене,
Ну, вони розглядалися, але зовсім сюди не виносили.
ні, рішення ніяке не прийнято ні сюди, ні туди. Ці листи поки що, ну, я не знаю, вони просто що відкладені у вирішенні.
Ну, розумієте, це кухару також дуже важко. І ми на силу знайшли її. Ну, буде так, що в нас не буде кому готувати сніданки дітям. Це дуже важко.
Ну, можливо, попробувати вирішити через суспільно корисні. Я не знаю, Лариса Миколаївна, може це напрямок вирішується?
Там підсобні робітники, Олександрівна.
Не підходять?
Комірник, а їм комірника треба.
Да.
Підсобні робітники, заготівля дров, там обмежений перелік, а придбання їди.
Тому що дійсно зараз кухарі в таких умовах приходять на роботу і в 5 годин.
Вона ж відмовиться. Ми на кого, хто до нас приходив, тільки почули, що треба розрахунки робити, вони йшли.
Давайте не будемо тут.
Ми знаємо, кому зараз важко. І давайте порівняти з отим.
Ні, давайте порівняти із тими, кому зараз дуже хорошо живеться.
Ну, розумію, але ж треба харчувати дітей.
Не треба порівнювати із тими, яким теж нелегко працювати. Бо треба піднятись в 5 годин, бо світло в 7 годин виключать. А діти ще ні разу не було такого, щоб не годувалися.
І є такі діти, що йдуть поїсти в школу.
Давайте порівнювати з тими, кому в цих умовах живеться дуже добре.
Це з вами чи з ким?
Зі мною, да, можете зі мною порівняти. Тільки тоді ви повинні прочитати були, що найнижча заробітна плата по Україні в учителів. Найнижча заробітна плата 16 тисяч гривнів. Це моя заробітна плата.
Так, хорошо. Олександр, а ну, мабуть, ніколи не звучало у нас, що недостатньо на заробітну плату терцентру, а це ж чому? Що?
Терцентру вони написали звернення. Ні, я не, давайте ісходити з того. Усі обов'язкові виплати, ну, з цими рішеннями, вони, я думаю, що закриті. Хіба, може, десь хтось щось. Ми їм додавали те саме оце ж питання, ага, бо за таку заробітну плату. Ми їм додавали трішки, коли перевели всіх, не так сказати, коли збільшили військовий збір, вони почали у цьому році, люди почали отримувати менше, чим получали в минулому році.
Угу. Зрозуміло.
Ми тоді обрахували загальну суму і старалися усі, хто на мінімальні, і як оце зараз кажу, що ну, робота з людьми дуже важка. Я повірю, хай якщо не кажуть, це, ну, одна з найважчих.
О, добавили трошки. Тепер вони, там є і медичні працівники, їм виплатить матеріальну допомогу на оздоровлення, хоча б в якомусь розмірі. Лист написаний на 296 тисяч. Оце ота сума, будемо казати так, яка обрахована вже мною з урахуванням їхніх залишків, які как би в них должні бути. Получиться в розмірі посадового окладу, не получиться, значить трошки менше. От, так що це на матеріальну допомогу для оздоровлення, бо те ми
Ну, зрозуміло.
Оце онкологія є така потреба.
додавали, в них трошки залишилося, але...
Так, хорошо.
Валентина Олександрівна, а стосовно медичних оглядів педагогічних або взагалі освітян?
Та ми ж на тій сесії
Гроші є.
Уже
затвердили.
Да, гроші є, вже списки подали,
затверджено?
Ми ж на тій сесії затвердили.
все вже проведено. Да.
Ні, ну я затвердила, думаю, чи перераховано
Ні, зараз і на
А.
на
послугах, із-за чого оце поставили по дератизації 74, залишок коштів по освіті, по школах там більше 100 тисяч є трошки, але ну, зняти 2 місяці і ремонт, ну, ви розумієте, я зразу їх не поставила, а тоді реально розумію, що це освіта і це ремонт автобусів і так далі, і так далі.
Ну, перераховувати, то не до Олександрівни.
Тому це виділено як би додатково і там, ну, якийсь резерв є на непередбачені, ну, на передбачені ситуації.
Списки вже подані до поліклініки, вже віднесені. Все. Справа в тім, що Лариса Володимирівна, справа в тім, що немає лікарів, і лікарі зараз проходять
Так, хорошо.
А, не було команди по ним роботу.
сертифікацію. Да. Ми будемо проплачувати, а ви будете проходити.
Ну, якщо ж нема більш запитань, голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії.
Ні, нема.
Так, дякую.
Нічого побачив, Надя, не
Слідуюче питання про затвердження протоколу про результати електронного аукціону на право оренди майна комунальної власності.
Доброго дня. Просимо винести на розгляд сесії питання про затвердження протоколу про результати електронного аукціону.
Доброго дня.
3 листопада у нас відбувся аукціон на оренду комунального майна. Це дві кімнати по вулиці Центральна, 30, селище Чорнухи. В аукціоні брав участь один учасник, який став переможцем, запропонував із стартової орендної плати 790 гривень, запропонували 1000 гривень в місяць. З товариства з обмеженою відповідальністю «Агрокультура Полтава».
Так, ну, зрозуміло. Здали в оренду, будемо заключимо договор і будемо отримувати кошти.
Угу. Ну, поки що ні, да.
Да?
Ну, по закону, да, ми зобов'язані затвердити протокол, якщо ми погоджуємося з цим переможцем.
Да. А як з опаленням там, але...
Ну, на електриці.
Да. А хто буде сплачувати електроенергію?
А компенсація послуг у них буде по окремому договору на компенсацію комунальних послуг.
Договор, компенсацію, да?
Ми їм виставляємо рахуночки, вони відшкодовують.
А ну так як і раніше було, да?
Так.
Зрозуміло.
Тільки окремим договором відшкодовуємо.
Да. Нема запитань до доповідача? Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякуємо. Земельники Андрійович.
Ліда Володимирівна буде доповідати.
Наталя Олександрівна, в неї є нарада термінова.
Хорошо, про розгляд та затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Чорнухинської селищної територіальної громади Лубенського району Полтавської області. Будь ласка.
Просимо винести на розгляд сесії проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Чорнухинської селищної територіальної громади. Встановлені межі, вони погоджені вже з усіма суміжними громадами, пройшло погодження. Межі, получилася площа становить 62 230 тисяч га. Вона на 17 гектар більша получилася, чим по статистичних даних в зв'язку з приведенням до фактичного показника.
Нормально.
10 Ну, воно там вийшло, наскільки мені пояснила Наталя Олександрівна, ну, вона б краще вам пояснила однозначно, але там вийшло, що десь по річках ми йшли, там посередині, ну, по статистиці велося, а по фактично тут то на нашу сторону ріці, то на ту перейшло, і вони оці площі получилися на 17 гектар більше. Але воно все узгоджено з суміжними громадами, тобто, ну, вони знають, де їхня площа на якісь там 200 метрів скоротилась.
Не заперечуємо.
Хорошо. Нема запитань? Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую. Порядок денний нашого засідання вичерпаний. Дякую за роботу.